Усі в світі мають своїх чемпіонів, могутніх воїнів, чиї подвиги є легендарними. Інші ж можуть бути жахливими та мерзенними. Ці вчинки лунатимуть у вічності, якими б вони не були. Наступна історія особлива тим, що не всі обранці хаосу ступали по благородних стежках, а навпаки, деякі розпочинали свій шлях із жахливих нелюдських умов. Це викликає роздуми про те, чи дійсно мали послідовники хаосу вибір у своїй долі, чи, можливо, вони були під владою абсолютного контролю. Зрештою, важливість кожного вибору, кожної битви відчувається лише в полум'ї подій. Ваш вибір є простим і очевидним – поставити цьому відео лайк чи написати коментар, або зробити все це одночасно. А я починаю. У глибокому минулому норксійського племені народилися близнюки, які були полюсами відмінностей. Один був сильним і привабливим відповідно до очікувань вождів племені, що вбачали у ньому майбутнього великого воїна. Проте другий брат Вілітч став неочікуваним елементом, бо був слабшим і менш привабливим з двох, що не завадило йому назавжди змінити їх життя. Початково народження близнюків було непростим, а смерть їхньої матері відбувалася невдовзі після, оскільки всі її сили витрачалися на годування цих амбіційних немовлят. Зі зростанням брати пройшли різними шляхами. Томін, сильний і процвітаючий, став видатним мисливцем та лідером молодших воїнів племені. Віліча, навпаки, зневажали за його потворність і слабкість. Він був змушений виконувати роботу своєї померлої матері і, що принизливо, йому було відмовлено у використанні меча. Томін бив Віліча за найменше порушення, і, незважаючи на благання дурня, його батько ніколи в це не втручався. Після того, як вони виросли, Томін набув міцної спортивної фізичної форми, швидко освоюючи воїнські навички. В цей час Вілічу ледве вдалося стати учнем шамана, де він опанував кілька убогих магічних заклинань і познайомився з четвіркою руйнівних сил, які часто були об'єктами поклоніння для племен Норски. Особливий інтерес Віліча викликав змінювач шляхів Tzeentch, на честь якого він тепер щоночі виголошував молитви, сподіваючись на зміну своєї долі та бажаючи сил для себе, тоді як брата він хотів бачити тільки рабом. Володар змін, прихильник анархії, врешті-решт погодився на егоїстичне прохання Віліча, проте втілив це власним неповторним способом. Під час Великої ночі, коли місяць хаосу Морсліт наблизився до відомого світу, Вілітч прокинувся і виявив, що його тіло злилося воєдино з тілом його брата.
При цьому інтелект був доданий до його власного, а в голові Томіна не залишилося нічого, крім слинявого слуги, захопленого наказом Віліча. Це дивне злиття воїна та карлика, що виходило з намету близнюків, світилося силою хаосу. Чарівні здібності Віліча, які розвивалися, зросли в сто разів, а тіло Томіна отримало диявольську міць. Архітектор міг би змінити мене так, щоб я один мав тіло, наповнене м'язами. Натомість він дав мені тіло мого брата. Я зрозумів, що це було справжнім благом, тому що саме так я навчився домінувати, контролювати і брати те, що належить мені. Маніакально сміючись над своїми новими здібностями, Вілітч розпочав кривавий шлях мстивого вбивці, посилаючи тріскучі дуги чистих змін у тих, хто в минулому зверхньо дивився на нього, і змушуючи тіло Томіна душити будь-кого, хто намагався його зупинити. На світанку село було охоплене чаклунським вогнем, вулиці наповнені розплавленими тілами, а його демонічний сміх заражав навіть тих, хто потрапив у полум'я. З цього моменту розпочинається новий розділ у історії Віліча. Спотворений близнюк-чарівник вистежував всю верхівку воїнів свого племені та використовував свої сили хаосу, щоб підкорити їхній розум. Тепер, де б скручений близнюк не почав плести свої інтриги для розширення своєї влади, на його боці крокує загін досвідчених ветеранів воїнів хаосу, ходячих маріонеток, що жили та вмирали за його примхами. У період останніх часів військо, що служило під командуванням Віліча Проклятого, виявилося найнебезпечнішим серед сил хаосу. Відважно перетнувши річку Линськ, він виступив у напрямку Остланду, беззастережно розгортаючи свої війська і не турбуючись про втрати. Його армія підняла облогу навколо фортеці фон Раукен, де його на деякий час затримала блискуча оборона під командуванням Альдебранда Люденгофа, графа Курфюста Гохланда. Пізніше йому на допомогу прийшли підкріплення з Альдорфу, війська Рейхсгвардії на чолі з самим імператором, що дозволило переломити ситуацію та зняти облогу з фортеці. Вілітч зазнав невдачі в битві при Любрехті у вигляді кулі з довгої гвинтівки Гохланда, випущеної самим Люденгофом. На щастя, постріл влучив лише у вільний череп Томіна, але це похитнуло віру у перемогу, змусивши чаклуна відступити, а обезкровлені війська розбігтися. Це була не остання зустріч зі славетним захисником імперії людства. Архаон повірив ще раз у Віліча Проклятого і доручив керувати облогою Авергайму, очолюючи величезний легіон полум'я. Там, на дальньому березі річки Авер, серед руїн Болгена було зосереджено найбільше скупчення пекельних гармат. Близько дюжини батарей демонічних машин було сховано серед залишків того, що колись було процвітаючим селом Аверленда. Кожні кілька секунд неритмічні крики пекельних гармат розколювали повітря, час від часу супроводжуючись відчайдушними криками, коли одна з машин вислизала з ланцюгів і жерла своїх слуг. Норксійські вартові прокинулися біля вогнища, виглядаючи в ніч і маючи думки про те, який запах привернув увагу до їх звірів хаосу. Багато хто з них глядів через річку Авер на побиті стіни Авергайма і поля смерті, що були всіяні трупами, відчуваючи страх перед раптовою вилазкою захисників. Навіть об'єднаною силою хаосу та ордами скавенів Вілітч не міг пробити міцні стіни імперського міста. Саме в цей час тринадцятий вічно обраний Архаон особисто повів свою армію на південь, щоб завершити те, до чого був нездатен його некомпетентний прислужник. Вілітч поклявся захопити Авергайм до приходу обраного, тому він не переставав шипіти накази своїй кабалі чаклунів, щоб призвати ще більше сил демонів, ніж будь-коли на світі. Проте шум звірів хаосу стає все гучнішим, а деякі мешканці півночі сприймають це так само неспокійно. Повітря має гіркуватий присмак, неначе перед настанням бурі. Несподівано спалахнуло сліпуче світло і залунав гучний розкат грому. Тотем обложників розлетівся на шматки, викидаючи осколки кісток та зброї на оточуючих, а на його місці з'явився великий блакитний портал. Сіверяни на якусь мить розгублено переглядалися, але крики вождя швидко згуртували їх. З потужним вереском з глибини порталу вискочила тінь. Змахнувши могутніми крилами, істота метнулася вниз, поваливши вождя на землю і пробила дзьобом його нагрудну пластину. Це був імператорський грифон на ім'я Кіготь Смерті, а на його плечах сидів сам Карл Франц. Інші воїни півночі, більшість з яких були одягнені в темні обладунки чемпіонів, заполонили площу. Лють імператорського наступу привернула увагу, а всі мечі були підняті проти нього. Портал, що все ще сяяв в центрі площі, залишався беззахисним, але так тільки здавалося. Під звуки труб решта імператорської армії увірвалася в руїни Болгена, щоб відплатити своїм мучителям за виснажливу облогу. Фанатики, нерішучі та налякані, були залишені за стінами Авергайму на випадок нового штурму. А ті, хто направився слід за імператором, представляли еліту підданих Сігмара, великі мечники Каробурга, тамплієри Рейксгвардії та рицарі Грифонів, ветерани, випробувані в битвах на кордоні між Остландом і Кіслевом, а також вцілілі полки особистої гвардії імператора, легіон Грифонів. При виході рицарі одразу вдарили шпорами і помчали галопом до однієї з пекельних гарматних батарей на краю поселення. Списи потонули, гармати спалахнули, а вершники мчали далі вздовж пошарпаної лінії до своїх нових цілей. Вмираюча пекельна гармата видала останній крик і виплюнула сильну порцію демонічного вогню, перетворивши кількох рицарів на покручених скелетів.
Карл Франц розумів, що звичайний вихід військ неможливий, оскільки облоговий табір Віліча був надто далеко від стін Авергайму, тому піхота імператора, яка була надто повільною, щоб встигати за кавалерією, зайняла позицію біля порталу. Зі свого прихованого місця у зруйнованому храмі Вілітч прислухався до битви вухами свого брата, де вигуки «Сігмар» доносились уночі. Краще ризикнути, подумав він і забрав у Томіна ще більше сил для себе, щоб прискорено завершити ритуал призову демонів. Імператор впорядкував свої розділені сили у міцний квадрат, оскільки темні постаті на середній відстані рушили вперед, тримаючи прапори. Штурм не змусив чекати довго. Ворог наступав із усіх боків зі щитами в руках та клятвами на язиках, а чаклуни надсилали вогонь перед наступаючими військами. Імператорські капітани закликали своїх людей цілитися туди, де нападники були найбільше згуртовані, і рушниці спалахнули. Металеві клацання відлунювали, коли постріли розбивали щити чи пробивали броню. Крізь їдкий пороховий дим воїни хаосу стрибали на своїх убитих і поранених або відкидали їх убік. Імперські формування були майже розчавлені грубою силою нападу. Списи ламалися об обладунки кузні демонів, а ковані мечі Нульна ставали неефективними проти їх щитів. Сіверяни відповідали сокирами та булавами, глибоко врізаючи їх у тіла ворогів, пробиваючи захист. Люди мали справжній успіх лише там, де у формуваннях відзначилися майстри довгих мечів. Удар Цвейхендера міг розколоти воїна хаосу надвоє, якщо майстер мав достатньо часу для атаки. Найспритніший з сержантів це швидко збагнув, і за його наказом списи, алебарди та щити перестали бути зброєю в повному розумінні. Тепер вони слугували лише для того, щоб скувати ворога, поставивши його в пастку, а великий фехтувальник міг безперешкодно проломити череп. Хоча ніхто з тих, хто бився на площі, ще не знав, що план імператора досяг успіху понад усі сподівання. Тринадцять пекельних гармат було знищено і ще півдюжини визволено від ланцюгів, щоб не нажерливо битися навколо табору. Дві з них навіть вдарили одна одну, розфарбувавши небеса різнобарвним полум'ям. Вартість цього була високою, майже половина рицарів Рейксгвардії були вбиті чи поранені в битві, але наразі слава тяжіла над ними, і вершники рахували лише смерті ворогів, а не власні втрати. Бурхливі хмари зібралися над Болгеном, коли Вілітч нарешті завершив свій поспішний ритуал. З глухим гуркотом центр ритуального кола впав у темряву, і демонічна орда вирушила вперед. Побачивши плоди своєї праці очима Томіна, Вілітч розчаровано насупився. Чаклунське заклинання вдалося, але не в такому обсязі, як він очікував.
Наступна хвиля, що атакувала імператорські позиції, була в чотири рази більшою, ніж попередня. Шалені демони кинулися з вереском на позиції захисників. Божевільне реготання виривало з їхніх ротів, а язики вогню вибухали з їхніх пальців. При загибелі вони розділялись на менші блакитні гидоти, але не менш загрозливої форми. А за ними йшли швидкі, занадто швидкі ревуни тзінча, мисливські звірі демонічного королівства, і вони мчали крізь імперські ряди, а їх роги та шипи розрізали броню і тіло. Позаду демонів нарешті з'явився Вілітч, а його обрані воїни повністю оточували його. Вогненароджені невблаганно рушили вперед, підкоряючись волі свого лідера. Роки таємного контролю робили їх абсолютно залежними від чаклуна, навіть якщо Вілітч захотів би змінити це. Тим не менш, бойові навички залишалися високими, тож їхня піддатливість не стосувалася скрученого близнюка. Легіон грифонів стояв міцно перед напором демонів, а імператорський прапор, що майорів над головою, вселяв хоробрість. Воїни відбивали удари ліворуч і праворуч, незважаючи на кількість покручених трупів, які залишалися навколо. Демони ставали вразливими та втомленими у присутності імператора, що робило їх легкою здобиччю для тих, хто служив у тіні могутності Карла Франца. Це стало переконливим підтвердженням для багатьох, що імператор вже не був звичайним смертним. Але відваги воїнів було недостатньо, щоб врятувати ситуацію, яка ставала все більш небезпечною. Мушкети спалахнули, і люди вигукували клич, кидаючи вперед мечі та списи. Але лінію вогненароджених не було зламано. Вони з легкістю відкидали вершників, рубали кінцівки і розтрощували черепи. Навіть від ран, які змусили б інших ридати, вони продовжували боротися, не відступаючи навіть перед смертельним ударом. Сталевий голос імператора пролунав, наказуючи своїм людям відступити через портал, а сам на втомленому і пораненому грифоні знову кинувся вперед на рабів Віліча. Люди імперії почали відступати від бою, поранені йшли першими, а ті, хто міг ходити, тягнули за собою інших. Лише легіон грифонів висунувся вперед, сповнений рішучості допомогти імператору в порятунку військ. Використовуючи демонів і вогняні заклинання зі своїх скручених рук, атакуючи війська імперії масивною чисельністю та нестримною силою вогненароджених, Вілітч відчував, як впадає у відчай. Середина бойового порядку легіону грифонів перетворилася на попіл, а імперський прапор горів, але великі майстри мечів не відступали. Чому ці вороги не відступають? Змінивши позицію свого брата, Вілітч викинув тріскучі блискавки у ревучого кігтя смерті. Але печатка на грудях імператора спалахнула білим, і стріли розвіялися.
З іншого боку, рицарський напівгрифон врізався у Віліча, але вигукнув останній подих, коли меч Томіна був встромлений йому у горло. Лицар, скинутий з сідла, ревів на знак непокори, потім замовк і вмер, коли ранкова зірка Томіна розтрощила йому череп. Раптом потужний удар кігтя смерті вразив чаклуна у бік, змусивши Віліча перелетіти через площу і врізатися в руїни старої казарми міліції. Вілітч прийшов до тями лише для того, щоб побачити, як останні з легіону грифонів разом з імператором відступають через портал. Шиплячи від розчарування, Вілітч підштовхнув Томіна підвестися і послав його у погоню, відкидаючи демонів і мародерів убік, виявляючи рішучість помститися за образи. Але було вже занадто пізно. Засліплений гнівом приниження, він побіг у портал, і лише коли чаклун перетнув поріг, він зрозумів, що обидва виходи зачинилися, ув'язнивши його. Вілітч навіть не підозрював, скільки часу він блукав у темряві. Невдача дратувала його, а темрява докучала, але на свій жаль він не відчував вітрів магії відтоді, як портал закрився. Тепер, шукаючи вихід через непроглядну темряву, він знущався над м'ясистим тілом свого брата, упевнений, що потрапив у пастку з вини Томіна. «Дурний нехлюй!» – прошипів Вілітч. «Яка користь від м'язів, якщо вони не можуть працювати, коли це потрібно? Ти незграбний товстун, я проклинаю долю, яка зв'язала мене з тобою». Томін йшов у темряву під постійним потоком лайки Віліча, а їхні важкі кроки відбивалися луною по невидимій підлозі. Проте шлях перед ним заблокувала гладка скеля, яка була стійка перед ударами кулаків. Ще гірше, коли, обернувшись, Томін виявив аналогічний бар'єр. Паніка скувала чаклуна, але він швидко заспокоївся. У тому місці була магія, яку він міг використовувати. Посох Віліча вибухнув полум'ям, і в його світлі Томін побачив, що той камінь насправді був сяючим кришталем. «Де я?» – голосно прошипів Вілітч. «У володіннях великого чаклуна», – пролунала відповідь, яку прошепотіли тисячі радісних голосів. Він почув твою молитву, вірний поборник, і радий виконати її. «Яка молитва? Я не благав?» – поспішно запитав Вілітч. «Але це зробив я», – сказав Томін сухим від десятиліть мовчання голосом. «Тепер моя черга». Вілітч намагався говорити, але виявив, що більше не може згадати слів. Заклинання, дослідження і плани всього життя згасли в його свідомості, а за декілька секунд він навіть забув своє ім'я. Віліча проклятого більше не було. Коли кришталевий лабіринт знову зрушився, а Томін крокував під бурхливим небом царства хаосу, те, що було колись Вілічем проклятим, мовчки висіло на його плечі, з нетерпінням чекаючи мудрих вказівок брата. Такою була ця довго печальна історія скрученого близнюка. А я, в свою чергу, прошу поставити ваші лайки і за можливістю поділитися цим відео, що дуже допоможе просуванню. Дякую за увагу і підтримку. Бувайте!